Скажіть, будь ласка, чи користувалися б ви громадським транспортом, знаючи, що кожна друга маршрутка, кожен другий тролейбус не доходить до місця призначення? Чи сідали б ви у потяг, знаючи, що кожен другий поїзд сходить з рейок? Чи сідали б ви у літак, знаючи, що кожен другий літак не долітає до місця призначення? Думаю, відповідь очевидна – ні. Кожен другий шлюб в Україні закінчується розлученням. І все ж люди одружуються. Питання, як зробити свій власний шлюб міцним і по-справжньому щасливим? Я спробую дати відповідь. Вітаю вас, люба церква, мир вам. Дозвольте задати вам питання, ну, можливо, риторичне. Чи користувалися б ви громадським транспортом, якби знали, що кожна друга маршрутка в Одесі попадає в аварію, кожен другий поїзд в Україні сходить з рейок, а кожен другий літак не долітає до місця призначення? Навряд чи. Хіба що якесь надміру важливе питання життя і смерті змусило б вас ризикнути з шансами п'ятдесят на п'ятдесят. Чи є у цьому залі молоді люди, які мріють про одруження? Ви можете дати мені знак, підняти руку, хто мріє вийти заміж і одружитись? Ну, чесно, не соромтесь. Не можу зрозуміти. Ну, ладно, дітки, їм ще рано про це думати. Але правда в тому, що в Україні кожен другий шлюб, будьте уважні, кожен другий шлюб закінчується розлученням. І люди все рівно мріють встрибнути у цей трамвайчик. З надією, що це, можливо, з кимось іншим, не зі мною трапиться. Сьогодні я хочу говорити з вами на тему подружжя назавжди. Зверніть увагу, я поставив спочатку знак запитання. Так, бо для багатьох молодих людей, які сьогодні так люблять одне одного до безтями, аж іскри з очей від кохання, але задай їм питання, чи посвячуєте ви себе одне одному до кінця днів? Чи ви залишаєте за собою хоча б маленьку шпаринку, маленьку причину, маленький шанс? Ну, якщо щось буде не складатися, то, певно, таки ми зможемо розпочати це з кимось іншим. Для багатьох подружжя назавжди – це знак питання. Хоча має бути знак оклику і не один, і не два, і не три, бо так задумав Бог. Але давайте спочатку. десятого липня дві тисячі одинадцятого року теплохід «Булгарія», який звершував пасажирські рейси по річці Волга в Росії, вирушив у рейс. На його борту було понад двісті членів екіпажу та пасажирів, чимало дітей.
Багато хто, хто залишився на березі, звернули увагу, що коли теплохід вирушив у свій рейс, він був перекошений, був крен на правий борт приблизно шість градусів. Згодом фахівці прийшли до висновку, що, можливо, цей нахил був пов'язаний з тим, що каналізаційні ємкості не були вичищені. Крім того, лише половина баків були запа- за- заповнені пальним. Окрім цих дрібних, на перший погляд, негараздів, були серйозні проблеми у системі електропостачання. Внаслідок цього не працювала система кондиціонування. Було спекотно, жара сама справжня. Не дивно, що всі члени екіпажу в своїх каютах повідкривали вікна, ілюмінатори. Абсолютна більшість їхніх вікон були не набагато вище ватерлінії. Також всі ілюмінатори пасажирів були відкриті. Згодом дізналися, що поверх ватерлінії було кілька пробоїн, загальна площа яких складала до метра лише. Отаких невеликих пробоїн, десь двадцять квадратних сантиметрів, десь сорок, але в цілому ось цих дірочок набралося до метру квадратного. Того дня погода не сприяла для відпочинку. Пориви вітру сягали двадцять метрів за секунду, величезні хвилі. Не дивно, що коли цей теплохід вийшов у величезне водосховище, капітан дав наказ – вліво кермо. Я думаю, якщо ви їздили на автобусі, особливо на високому автобусі, то ви знаєте, що коли водій робить різкий поворот ліворуч, то всіх за інерцією куди хиле? Праворуч. Так, і сам автобус хилиться праворуч. Такий закон інерції. Саме у цей момент, коли теплохід, який і так був нахилений на правий борт, саме у цей момент, коли він повернув і ще більше нахилився, порив вітру, величезні хвилі, і цей крен склав майже десять градусів, чого було достатньо, щоб в ті відкриті ілюмінатори за кілька десятків секунд кілька тонн води залилось. Капітан відчув, що корабель хиле страшним чином на правий борт. Він думав, що все це потужний вітер. І, напевно, як мудрий досвідчений капітан зробив правильний наказ, сказавши ще ріжче, лівіше. Він хотів якнайшвидше розвернути своє судно носом до протилежного вітру і до хвиль. Таким чином, таким чином сподіваючись урівноважити. Але нахиливши ще більше теплохід, ще кілька тонн води, і сталося горе. Він просто перевернувся. За кілька хвилин він опинився на дні, більше сотні людей загинуло. Але що спільного з теплоходом «Булгарія» і з подружжям, з браком, що общего?
А насправді є щось. Теплохід «Булгарія» мав інженера-конструктора. Так, мав когось, хто продумав до найменшого гвинтика, що і де має бути. Хтось був, хто спроектував, задумав спочатку концептуально, потім на папері і врешті-решт він стався. Крім того, теплохід «Булгарія» мав правила експлуатації. Так, виявляється, для того, щоб корабель справлявся зі своїм завданням, були чітко прописані правила. Хочеш нормально плавати – дотримуйся цих правил. Саме тому, що деякі ці правила були порушені, сталася трагедія. Звичайно, мав святковий спуск на воду. Мені здається, що, як правило, святковий спуск на воду супроводжується чим? Розбитою пляшкою шампанського. Ну і мав місію. Так, цей корабель творився з певною ціллю не задля того, щоб просто займати місце в порту. Ні, у нього було завдання, була місія. Зверніть увагу, як багато схожого зі шлюбом. Шлюб, він має творця. Так, шлюб не виник в процесі еволюції, я вірю в це твердо, згідно Божого Слова. Шлюб, ось це щось надміру складне, що хтось влучно сказав, це мирное сосуществование двох нервних систем. Має творця, має дизайнера, має когось, хто задумав його до останнього гвинтика, до найменшої сфери, продуманий шлюб самим Богом. Так, шлюб має заповіді. Так, виявляється, що аби шлюб існував гармонійним, щасливим, аби двоє отримували насолоду, є правила експлуатації. Чесно кажучи, дивлячись на життя багатьох, розумію, що це далеко не мирное сосуществование, а ті нервні системи очень-очень нервні. Ось правда життя. Ну, звичайно, святково розпочинається, як і більшість шлюбів, і дуже часто це також бризги шампанського. Ми одружувалися з Аллочкою у дев'яносто п'ятому році. Ви пам'ятаєте, це нелегкі часи, часи були. Я працював на швидкій допомозі і був мільйонером. Я заробляв у місяць дев'ять мільйонів купонок карбованців. Це вам не що-небудь, пам'ятаєте? Але у батьків таки було два кабанчика останніх, які зарізали, вирішили гуляти на славу. Мої батьки розуміли, ну, були ще не християнами на той час, понад двісті людей у ті нелегкі часи. Нам подарували шістнадцять чайних сервізів. Ми потім цілий рік їх роздаровували друзям, а за всі ті кошти, які нам подарували, ми ще й позичили, пробачте, п'ятдесят доларів і купили рожевий холодильник «Норд». Чому рожевий? Він був дешевший, як білий.
Тому він був рожевий. Ось так розпочиналося у нас. Як розпочиналось у вас, я не знаю, але це по-своєму було святково. Ну і, звичайно, шлюб має місію. Двоє сходяться, у кожного своя уява, для чого ми разом. Але місію задумує Творець. Саме той, хто творить оце мирне співіснування двох нервових систем. Першоджерело є сам Бог. Давайте звернемося до одного тексту Святого Писання, перший лист апостола Павла до Коринтянської церкви, сьомий розділ, десятий, одинадцятий вірші. Лише два вірші, швиденько, динамічно пройдемося. А тим, пише Павло, що одружилися, наказую не я, а Господь, щоб жінка з чоловіком не розлучалася. Якщо ж і розлучиться, хай залишається неодруженою, або ж хай помириться з чоловіком. І чоловік хай не відпускає, тобто не розлучується, не розлучається з дружиною власною. Лише зверну увагу на два моменти у цьому тексті. Апостол Павло пише церкві, яка багато в чому схожа з вашою. Ну, принаймні в тій частині, що Коринт було портове місто, просунуте в економічному плані, в культурному плані. Свого часу Коринт претендувало на першість навіть е, з Афінами. І там була церква. Молода, досить непогана церква, у ній було чимало проблем, так. Апостол Павло доклав чимало зусиль для заснування цієї церкви, і не дивно, що він відчував певний батьківський обов'язок, аби ці християни духовно зростали. І ось, починаючи свою настанову в цій частині свого листа, де він говорить про сім'ю, він піднімає проблему шлюбу і каже, а тим, що одружилися, наказую не я, а Господь. Апостол Павло апелює до самого Ісуса Христа і каже, що свого часу Ісус Христос дуже ясно, дуже зрозуміло сказав, що Він думає по питанню розлученню. Це була ситуація, коли фарисеї, якщо я не помиляюсь, підійшли і, шукаючи виправдання е, практиці розлучення в той час, задали питання, чи можна розлучатися, чи варто дружину відпускати з розвідним листом. І ось в тій ситуації Ісус Христос дуже зрозуміло, дуже ясно, дуже чітко сказав, що ні, Бог не задумав шлюб для того, щоб потім він розлучився. Що Бог з'єднав людину, нехай не розлучує. І вніс лише одну причину законну для розлучення – це перелюб. Причому, коли мова йдеться про перелюб, не мається на увазі єдиножди зрадити чоловіка чи дружину. Цікаво, що там, де Христос говорить про перелюб, використовується слово порнео, що від якого слова походить порнографія, що йдеться про залежність, про спосіб життя. Христос сказав, що якщо людина інша, половинка, живе зрадою, живе зрадою, це є причина, законна причина для розлучення.
І ось тут, я не знаю, як ви, для мене ось ці слова апостола Павла, який апелює не до свого апостольського авторитету, а піднімає ніби свою руку і каже, вслухайтеся в те, що сам Господь сказав. Українці, Бог проти розлучення. Ось що сказав Господь. Це звучить дуже категорично, правда? Це якось нетолерантно, це якось дуже непоблажливо. Можливо, Господь не знав, які часи будуть у двадцять першому столітті. Хтось із жінок думає, знав би апостол Павло, який мій чоловік. Він би так не написав категорично. Не поспішайте. Я хочу, щоб ми вдивилися в ці слова і зрозуміли, що розлучення Богові ненависне. Він не задумав це. Чому? Давайте, давайте згадаємо, давайте з висоти пташиного польоту подивимося на цей надміру складний організм під назвою шлюб. Шлюб. Хтось дуже влучно і правильно сформулював, що це таке шлюб. Це перший та головний суспільний інститут, створений Богом. Коли Бог творив людину, Він від початку задумав людину не самотньою. Від, від початку Бог задумав, що буде існувати на планеті Земля мінімальний соціальний інститут, соціальна структура, яка має на увазі, що будуть двоє мати найближчі взаємовідносини. Іншими словами, на планеті Земля не повинно існувати соціального інституту, де люди мали б ближчі взаємовідносини, ніж у шлюбі. Так задумав Бог? Да. Так задумав Бог. І отут у українців починаються перші проблеми. Рік тому ми проводили сімейний табір, приблизно сімдесят шість людей, якщо я не помиляюсь, було присутні у цьому таборі. І одній із пар, знайомячись, ми задали питання, коли ви останнє відпочивали разом? Вони так глянули одне на одного і сказали, ми у шлюбі двадцять один рік, і це вперше у нашому житті ми відпочиваємо разом. Тільки я і дружина. Чому так? Чому так? А тому що як тільки у нас з'являються діти, особливо дружини, ну і правильні татусі, напевно, починають докладати максимум зусиль, щоби було добре кому? Нашим дітям. Ми багато в чому відмовляємо собі, ми багато в чому здатні відмовити одне одному заради кого? Заради дітей. Так, дружина може нехтувати чоловіком, чоловік може часом, можливо, принизити в чомусь дружину, якщо причиною цьому є діти. Тому що ми вже тут, на цьому етапі, зробили помилку. Ми оспівуємо навіть сьогодні материнську любов, і це правильно. Вона настільки свята, унікальна, що сам Бог одного, одного разу устами пророка Ісаї порівнював свою любов до материнської. Без сумніву, сильнішої любові немає. Але Бог задумав найближчі відносини між людьми – це чоловік і дружина. Будьте уважні, не тато і діти, не мама і діти, не тесть і теща, Не невістка і свекруха, не зять і теща, а чоловік і дружина. Чимало українців, як тільки їхні діти стали дорослими, одружились, вийшли заміж, залишили батьківську оселю, входять в так звану кризу опустевшого гнізда. Двоє людей втратили зміст для існування, їм скучно двом, їм не цікаво двом, вони просто починають методично нищити і гризти одне одного. Вони раптом збагнули, що не вміють жити двоє. Бо все було заради дітей, а те, заради чого не стало, і на тому все. Бог так не задумував, дорогі мої. Друге, що можна сказати про шлюб, це союз між чоловіком і жінкою, в якому вони досягають духовної і тілесної єдності. Саме так. Знаєте, дуже романтично виглядають ті двоє, які, яких вінчають у церкві, правда? Неймовірно, блиск в оченятах таких. Все навколо них, знаєте, електризується просто коханням. І багато хто сприймає, що це вершина романтики, вершина взаємовідносин, а далі може бути тільки гірше. Як в тій історії про одного хлопця, котрий прийшов до мудрого старенького дідуся десь там на полонині і спитав: діду, скажіть, що таке шлюб? Дідусь так почухав свою бороду і каже: знаєш, що, синочку, шлюб – це як така добра бочка меду, але на дні тоненький шар дьогтю. Місяців через два дід зустрічає цього хлопця і питає: ну як, синочку, твоє сімейне життя? Ой, діду, певно, я бочку відкрив не з того боку. Але правда в тому, дорогі мої, що Бог задумував, що коли двоє поєдналися, вони стали на фініш. Ой, на старт, пробачте, на фініш, так, фініш самостійного егоїстичного життя, але на старт спільного, коли їхнє «я» поховалося, а тепер є ми, не я, а ми. І ось це шлях, коли вони досягають єдності, близькості. Знаєте, про що це говорить? Що якщо все відбувається так, як Бог задумав, з кожним роком нам двом у шлюбі, здогадайтесь, краще чи гірше? Краще. Щось ви так тихо про це сказали. Це щось із рубрики «Фантастика» для багатьох, так? Минулого літа ми святкували з дружиною сімнадцяту річницю нашого шлюбу. Якраз ми були на конгресі у Львові. Ну, Бог з ласки своєї дав нам право і честь жити в одному із готелів у центрі Львова. Скромний готель. І ось о дванадцятій ночі ми голодні такі, що ну, хочемо їсти. Вийшли містом. Це якраз була річниця нашого весілля. Ми гуляли нічним Львовом, зголоднілі, трошки змерзлі, повернулися.
І чесно признались одне одному тієї, того вечора, що нам зараз набагато, набагато, набагато краще, як на першому році сімейного життя. Я щасливий, брати і сестри, що це правда. Так задумав Бог. Якось одного хлопчика задали питання, задали питання, що таке любовь? І він сказав, любовь – это когда старушка и старичок, несмотря на то, что так долго знают друг друга, все равно дружат и держатся за руки. Не тому, що Паркінсон їх трусить. Не тому, що бідні вже після інсультів підтримують одне одного, а тому, що їм хочеться відчувати цю близькість. Минулого травня в нашому місті Ірпіні ми проводили загальноміський фестиваль сім'ї. Красиве дійство. Ми хотіли проголосити цінність сім'ї на, на все місто. І ось там, на святковій сцені біля мерії, ми вирішили одну із номінацій озвучити «Золоте весілля». На сцену вийшла подружня пара, яка прожила п'ятдесят три роки у шлюбі. І знаєте, чому ми, ми їх вибрали? Бо ми промоніторили усіх сусідів. Ми від сусідів почули добре свідоцтво про цю сім'ю. Всі в захваті від того, як цей дідусь любить свою бабусю. Ми насолоджувались, бо саме так задумав Бог.